Зіпелор при болю в горлі.
Продовжуються вокальні батли у команді Артема Пивоварова. І зараз на сцену вийдуть дві дівчини, які під час сліпих прослуховувань співали у народній манері, але тренер поставив перед ними нове завдання: чи впораються дівчата з ним. Це буде неймовірний мешап легендарної пісні і сучасного хіта. Тож зустрічайте, бандуристка і блогерка Вікторія Деркач з Миргорода.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Диригент архієрейського хору Вероніка Мартинюк з Івано-Франківська.
Роди Боже хліба, роди Боже хліба, щоб країна квітла.
Я себе менш впевнено почуваю. В мене майже такого досвіду в команді, в дуеті співати не було.
Я співаю в хорі, я диригую хором, і мені це набагато легше, ніж Віці, але я думаю, що ми все надолужимо.
Це родзинки моєї команди. Для мене важливо було в поєднанні їх залишити щось новітнє і автентичне.
Я обрав дві пісні для вас, які ми поєднаємо. «Ой на горі», але в тій інтерпретації, яку я зробив в своєму проєкті «Твої вірші, мої ноти», і ми візьмемо Назарія Яремчука «Стожари».
Ми були в шоці, так.
Да.
Бо це такі дві різні пісні, абсолютно два різних характери. І ми такі, що робити, як це все поєднати?
Ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Це щось зовсім інше. Ми такого ще не співали.
Коли потрібно експериментувати, трішечки вони включають обороняючий режим. Тобто це для них непросто.
І потім вже ми підемо в стожари.
Це для мене вихід з зони комфорту.
Треба зібратись докупи і зробити все можливе.
Намагаємось не підвести себе в першу чергу і Артема.
Це первинно важлива мета, щоб вони набрались впевненості і проявили себе. Моя команда про сміливість, про впевненість, про енергію.
Артем дуже енергійний, дуже драйвовий, а я більш спокійна, більш така <laughs> ніжна.
Внутрішньо я, мабуть, ближче до такого вогню Артема, але я цього ніколи не показувала і цього ніхто не бачив, тому дуже буде незвично це все показати і розкритись для людей по-іншому.
Дівчата, починайте.
Я відчуваю, як ви хвилюєтесь.
Зорепад і зелен сад, де ми були у парі. У тім саду без тебе йду, коли горять стожари. Ей, ви стожари, мені не сняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами мрію, мрію і живу, живу. Ой, там на горі, ой-ой, там на кроті, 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 ой, на горі, на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой, там на горі, ой, на круті, ой, там на горі, ой, на круті, ой, там на горі, ой, на круті, ой, там на горі, ой, на круті.
Вікторія Деркач, Вероніка Мартинюк.
Для мене дуже важливо, коли до нас приходять учасники, ми їх пам'ятаємо по тому, що вони співали на сліпих прослуховуваннях. Сьогодні ми маємо змогу подивитись на виступ, нарешті, подивитись в ваші очі, подивитись на вашу подачу. І для мене зробила неймовірний скачок Вікторія. Я вражена сьогодні, правда, приємно вражена.
Дуже дякую.
Ну і, звичайно, я щаслива, що в Європі звучить така пісня.
Дуже вам дякую.
Для мене взагалі було дуже цікаво спостерігати, наскільки інструменталістка зможе без свого інструменту. Ми побачили, що Вікторія красиво зробила інтро, вступ, заспівала, і потім так само сміливо і так само впевнено вийшла і заспівала без цієї бандури. Ви для мене засяяли абсолютно інакше. Енергетично Вероніка була сильнішою, але в плані вокалу то Вікторія.
Вікторія, ви унікальна в своїх оцих рухах. Вони такі якісь, типу, це може дивно виглядає, але, типу, мені це навпаки дуже прикольно. І ви така, типу, ви там щось собі якось магічно це все робили. І в мене реально пішли сльози, коли ви почали співати. Вероніка, у вас енергія така, знаєте, ви така, як тепле молоко, отак от така вийшла і пішла.
<laughs>
З різні абсолютно енергії у вас. Ви більш в собі, а ви якось більше відкрито до всіх нас. Дуже складно мені обирати. Я не знаю, можна мене не питати ці питання, я не буду казати.
Дякую, Настя. Я хочу зробити так, як я відчуваю. Я домовився з собою, що для мене цей проект – це первинна можливість знайти людей, однодумців. Ваші амбіції схожі з моїми, тому що я також маю проект, який має назву «Твої вірші, мої ноти», де я популяризую українську культуру. І ви сказали мені, дякую, ви сказали мені, що ви хочете на цьому проєкті, ви хочете принести автентику і поєднати її з сучасністю. Дівчата, подивіться на мене, будь ласка, довіртесь мені. Я вірю в те, що ми можемо зробити набагато більше для нашої культури, для нашого розвитку разом. Я пропоную створити дует в рамках цього шоу. В рамках цього шоу створити дует і зробити щось більш величніше, а потім об'єднатися і створити щось разом.
Засмутилася.
Ви можете мати свою думку, і я її буду поважати також.
Якщо на кону стоїть, чи залишитися у проєкті, чи піти додому, я виберу краще бути в дуеті, ніж піти з цього проєкту.
Так вже сталося, що я <laughs> на цьому проєкті стараюсь відстояти свою все, що в мене є, все, що я думаю, і я планую так провести все своє життя. І я, на жаль, не згодна, вибачте.
Я розумію вас. Вау.
Такого ще не було у нас.
Так, не було, але я дуже поважаю твою думку, Вікторія. Я дуже поважаю твою думку.
Я розумію, так.
Це твоє рішення, і я його приймаю. Я вважаю, що цей проєкт первинно про мрії, мрії музикантів і про амбіції. Амбіції не можуть вміститися в рамки якогось конкретного формату. Я пропоную вам створювати музику за лаштунками цього проєкту. В рамку проєкту «Твої вірші, мої ноти».
Дякую.
Ви проявили себе неймовірно сьогодні. Це для мене непросте рішення. Але на сьогодні, в рамках «Голос України», я вимушений попрощатися з вами тоді.
Було дуже мужнє рішення з вашого боку. І давайте ще раз поаплодуємо за рішення сміливе і за бажання брати участь далі, але, на жаль, не
Я ж притихла.
І рішення.
сталося. Не засмучуйтесь.
Ні, ну це...
Не засмучуйтесь.
Всі відповідальні за свій вибір самі.
Не засмучуйтесь. Вероніка, не
Це було дуже,
Значить, це доля.
засмучуйся.
це було по-дорослому.
Доля.
Я вам пишаюся.
Дякуємо дуже. Відправляйтесь за лаштунки.
Я вами пишаюся.
Ми надзвичайно вам вдячні.
До зустрічі. Ну, не засмучуйтесь.
Таким чином, у наступних дуетах і тріо шанси збільшуються.
Так.
Так.
На цей момент в тебе залишається 3 місця вакантних.